Цивільне життя ніхто не відміняв. Є дитина, є дружина і вперед із піснею. Нужно заробляти гроші, нужно адаптуватися. Я дуже люблю те саме, подорожувати по іншим країнам. Поэтому, а щоб подорожувати, треба заробляти. Так що отак.
Я, звичайно, буду ставити перед собою таку мету зробити зручне робоче місце і мати на увазі ще психологічний аспект, тому що ветеран війни, людина з інвалідністю, психіка раніма, ось можуть бути конфліктна ситуація в колективі, особливо хто воював, хто не воював, і наскільки роботодавець готує себе психологічно, своїх співробітників до таких конфліктів, і які заходи вживає, щоб їх попередити. Намагаюсь відвідувати подібні заходи, оскільки в спілкуванні між людьми виникають якісь ідеї.
У нас пройшло навчання більше 60 учасників бойових дій за такими професіями, як оператор верстатів з числовим програмним керуванням, оператор з обробки комп'ютерних даних, електрогазозварник, кухар, робітник комплексного обслуговування та іншими професіями. У нас створені всі необхідні умови для того, щоб людина, яка має деякі фізичні вади, могла успішно проходити навчання. Так?